Якщо ти військовий.
Колор.
Якщо ти військовий, військові себе так не ведуть.
Колор — это украинский слово. Да. Ну, почему берут колор? Да.
Якщо ти патріот, чого ти не в армії?
Они все равно
На, оце слово
А ти звідки знаєш, що я не був в армії?
мова, це ж англійська.
Ні, а чого ти не в армії?
Давай пішли з того.
Так же самое у них есть Государственная Дума.
Чого не на фронті?
Дума — это тоже украинское слово.
Зараз чому не на фронті?
А як же?
Есть, если на русском, это тогда Государственная Рада называется.
А ти знаєш, чого я був на фронті, коли ти не був?
А у них Государственная Дума.
А коли ти був?
А коли ти був, де ти вчився, чи де ти заробляв бабки, коли я був на фронті?
Тоже правильно. Совет, не совет, не совет.
Я в Україні завжди був.
Завжди був. І бабки заробляв.
Конечно, конечно.
І бабки заробляв.
З 14-го, що в Україні був, як так полагається, блядь, справжньому хлопаки.
Де був?
Да яка різниця, нахуй?
Так, а, яка різниця?
Ну.
Велика різниця.
Да?
Ну. А ти де був, нахуй?
Ну.
Що ти такий хальоний, красивий, блядь?
Да, он есть, украинский флаг, он
Я не розумію російської, хальони, я не знаю, що це таке.
Ну, та нам до пізди, нахуй. Що ти розумієш, що не?
Она вкусно голова.
Розумієш? Якщо ти в'їбав собі, це не означає, що ти герой.
Ну. Ні. А чого в'їбав, нахуй, їбать? Я тобі кажу, як я.
Я не знаю, бо в
Ти ж почав пиздіть, як я з тобою почав балакать, правильно?
тебе базар москворотого.
А, москворотого, нахуй. Ну, ти просто то на західній сидиш, хуй теребишь, нахуй, ебать.
Так. А ти ділиш Україну на західну і на східну?
Так это вы так делите.
Ты попал, вот такого пидора
Та, ти вже розділив
Когда, сука,
глаза.
Україну, та?
понимаешь, нахуй, когда приезжают, сука, люди к вам, пидорасам, нахуй, блядь, с Крыса, с Донбасса, со всех, вы же сдаете, сука, хаты по 30 тысяч, сука, блядь, ебать.
Слухайте, слухайте, що він говорить. Ага, Петри, ти знаєш, хто так говорить? Це росіяни так говорять.
А, россияне, нахуй. Да ты что, серьезно, нахуй?
А я тебе вважаю росіянином.
А пол Украины, когда ехала, сука, в 22-м, вы ж пидоры сдавали там за баснословные бабки, нахуй, ебать.
А, то українці підери, так?
Цікаво,
Ты пидор, блядь, ебать, нахуй.
А за кого ти тоді воюєш на сході? За підерів?
але цибулька смачненька.
А при чем тут за пидоров, нахуй?
Да, я бомбію.
Ты дебил или что, нахуй?
А ти ж підерів захищаєш.
Нет, я захищаю, блядь, свою страну, а пидоры, которые гребут бабки, нахуй.
Ти проти підерів? Ти проти підерів і підерів захищаєш.
Фу, ты такой мразь, нахуй, ебать его в рот, нахуй, я
Ага, а
И где он воюет?
тебе... А где ты воюешь, пидорас?
щось в тебе не стиковочка, так?
Дома, на кресле, блядь, нахуй?
Ага. Розділяєш Україну на Україну, Україну.
Я не разделяю, я вижу, что ты, пидор, на кресле сидишь, нахуй.
Розділяєш Україну на
Він розділяє.
Здоровый мужик, сидишь на кресле, пидорас, нахуй.
Вначале начал пиздеть, блядь, что, блядь, по-украински, то-то, то-то, блядь, тут так, и все остальное.
західну і на східну розділяєш Україну.
Тут уже разделяют, тут меняет свое мнение.
Розділяєш Україну по мові і розділяєш Україну по вірі.
Сначала пиздит одно, теперь уже другое.
Ти чому Україну розділяєш?
Слушай, ты такой, короче, пиздобол уматовый, нахуй. Ну что-то я тебя не вижу, что ты, сука, шел защищать, понимаешь, свою страну, блядь, ебать, нахуй.
У мене країна, а не страна.
Потому что ты, пидор, хуй знает где в жопе, нахуй, тебя не касается ни обстрелы, ни хуелы, блядь, ебать.
А може ти помилив, може ти
Тебя не касается нихуя, и ты сидишь с голой жопой, там микрофончик пиздишь, нахуй.
А кого прийшли захищати? Кого прийшли захищати? Кого прийшли захищати? Рускоговорящее населення?
А у нас тут
Ну що, ти давай говори.
на пивне русскоговорящее население, да.
Ти задав питання про русскоговорящее населення.
Ты что, долбоеб, нахуй, ебать?
Є таке населення в Україні?
Я тебе что, задавал такой вопрос?
Є таке населення в Україні?
Конечно, есть, нахуй.
Є. То кого прийшло захищати це хуйло?
Ну, я понятия не имею, нахуй, кого оно пришло защищать.
Ну, то що, то підняли свої сраки і відбивайтеся, блядь.
А ты, залупа западная, будешь сидеть и хуй дрочить, да?
А, що а? Що а? Ну давай будемо розмовляти тоді на твоїй хвилі, блядь.
Давай.
Давай. То москвороті створіння, підняли всі уїблани сраки і захищайте всі свої русскоговорящі, блядь, уїбланські міста.
Давай. А, уебланские места, да, Украины.
Да, русскоговорящі.
Ты ж такой патриот ебаный, да?
Да.
То есть Запорожье, Донбасс, Херсон, Крым, тебе похуй, да?
То чому на території... Та я на твоїй хвилі, я на твоїй хвилі розмовляю.
Я хочу с ним просто, он такой, блядь, уверенный.
Не, да он пидор ебаный, что он там может знать?
Не, он не пидор ебаный.
Я на твоїй хвилі розмовляю.
Уважаемый, можно я немножко
То чому?
Нет.
влезу в ваш разговор?
Які міста розмовляють українською мовою, не бомблять?
На.
Здравствуйте.
Не бомблять?
Що росіяни?
Нихуя, блядь.
Вітаю вас, вітаю вас.
По-моему, всю Украину бомблять.
О, нарешті.
Шановний, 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 вітаю вас.
Ну да, извините, блядь, Запорожье, Херсон, Николаев
Ви
Да.
бомблят намного больше,
мене чуєте?
Чую, прекрасно чую.
чем Львов. Это
Ну, когда кто-то
Ви мене чуєте?
понятно.
воюет, а такие пидорасы западные шлюхи сидят и ссут микрофон в уши, нахуй, пидоры.
До речі, хочу вам задати питання.
Задавайте.
Де ви живете? Де ви знаходитесь?
Це яке має значення?
Ну, на даний час, да. Так.
Де ви знаходитесь?
Це має значення.
Для мене немає значення, де ви знаходитесь.
Де ви Ні, я у вас питаю, де ви знаходитесь?
На якій території України?
Ну, от зараз. Так.
Я не можу сказати.
Це таємниця?
Таємниця, так.
Таємниця, то есть.
Понятно.
Так, все.
Тобто ви знаходитесь на території України, але ви не можете мені зараз сказати, де ви знаходитесь.
Львовская область. Закарпатье.
Ні, не можу.
Я розумію. Ну, це точно,
А в Буковелі, да, наверное, сидиш там?
ну, це точно територія України?
Звичайно.
Звичайно, добре. Добре, окей.
Ну.
Дивіться.
Куда мені дивитись?
Ваша, на мене дивіться, на мене.
А, на тебе дивитись.
Ну, куди не дивіться, да. На голих дівчат не дивіться.
Угу. Угу.
У вас є претензія до того, що хлопці, які захищають кордон України, розмовляють українською мовою.
Ні, в мене претензія, що вони захищають.
Російською мовою.
Ні, в мене претензія, що вони захищають російську.
Вони воюють проти Росії, але розмовляють російською мовою. При тому.
Похуй мені, якою вони мовою розмовляють.
Ну, вони захищають кордони України і
Ебать.
Я ще раз повторюю.
розмовляють. Послухайте, будь ласка, послухайте, будь ласка, не перебивайте.
Вначале совсем другое.
Вони захищають кордони України, але при цьому розмовляють російською мовою.
Мені наплювати, якою вони мовою розмовляють.
Раз его потерял, вот опять нашел.
А перед цим було, блін, був розговор, хто хрюкає там на російській, блядь.
Вони, ну ми ж вас чули, ми ж вас чули. Ви казали, хлопці, не розмовляйте москальською мовою, да?
Я не казав, щоб не розмовляли.
Ви казали.
У мене все записано.
Ви умієте, у нас також, у нас також, у нас також.
Я записую. Я говорю, що люди, які
Можна вам питання?
Нормальный человек, вообще
Якщо людина, російська
Вирізай, зроби собі склейку, заїдь.
Якщо що?
мова, якщо людина розмовляє російською мовою, але при цьому
нормальный человек, даже, блядь, по голосу слышит на украинский, украинский
Але що?
захищає кордони України,
гражданин или россиян.
Добре, супер.
Тут, блядь, элементарно, блядь.
супер.
Кто-то
Так.
Так а навіщо, будь ласка, скажіть мені, навіщо ви оцього хлопця, який тільки що
щелкает, а кто-то щелкает.
Що?
до мене з вами розмовляв, ви його,
Бо тому що він розділяє мою країну.
о, він воює з нею, він не розділяє.
Але розділяє її.
Яким чином він розділяє питання?
Ну яким чином він розділяє?
От яким чином?
Він розділяє її по...
Ну він своє життя, він ризикує своїм життям
Это такие, как ты, разделяют.
Вот, да.
Ризикує, але розділяє при тому країну.
і воює за Україну. Ну як він може розділяти Україну, якщо він знаходиться в полум'ї
За таких, как ты, сука, 18 это, блядь,
Він говорив, що існує якась Західна Україна.
обставин?
делите Украину, блядь.
Він говорив, що існує Східна Україна.
Ну зачекайте, ну зачекайте, ну по географії зачекайте.
Ніякої він розділяє країну, а це стаття.
Ніякої статті нема.
Як нема?
По географії є східна, західна,
Хоча у тебе вже є метафора.
Ні, є захід України, схід, північ і південь.
південна і північна. Ну, вибачайте, є південна, є східна, є західна, є какая? Яка?
<laughs> Послухай мене, є захід України, схід, північ і південь.
Правильно.
Немає Західної
Так.
Зачем Украину не запрещается, блядь, разговаривать, блядь.
України і немає Східної України. Є
Чому немає? Чому
Можно
захід, є
немає? А
разговаривать
захід,
чому?
на
Чому немає?
є захід України.
Чому немає?
Захід.
Захід України.
А немає Західної України.
Західна Україна.
Є
Да.
Чого немає?
захід України.
Но я буду пиздеть, сидеть в микрофон, нахуй, не пойду воевать, я буду дома пиздеть, нахуй,
Чого немає? Ну чого немає?
Да.
а вы ебать.
Ну чого немає? Ну от, будь ласка, ну чого її немає?
Потому что я розмовляю на українській мові, а вы, долбоебы, воюете, потому что вы на российской, да.
Ну от ви мене можете пояснити, чого немає Західної України? Чому немає Південної України?
Ти українську мову розумієш?
Да, и тем более россияне, блядь, до Львова не дошли, нахуй я буду воевать.
Ну якщо я з вами розмовляю, я її розумію, як вважаєте?
Пускай, блядь, они там разъебываются, вот эти, блядь.
Яке значення між словами Західна Україна і Захід України?
Николаев, Херсон, Запоріжжя, блядь, Днепр и все остальное.
Все, не позорься, скажи,
Так от я вас хочу спитати, я кажу, є східна, західна, південна і північна.
Києва,
Знаешь, что пидорас?
Що ви не розумієте?
Або ти п'яний, або ти не розумієш української мови.
Да похуй.
Добре.
Если он пидорас.
Якщо ви хочете просто, хорошо, якщо ви хочете уподобитись якоїсь хуйні, ну, добре, будь ласка, кажіть далі.
Там вони набухані.
Кажіть далі, що ви вважаєте?
Україна буде тоді вільна і незалежна, Поки в нас буде українська мова. Якщо української мови не буде,
Так.
Бля, ее что нема украинской мовы.
України не буде.
Так, коли не буде людей, які будуть захищати Україну, України і мови взагалі не буде.
Так. Якщо ви військові, ви знаєте отаку херню, як хто буде на пості підхрюкувати російською мовою вночі, може йому прилетіти.
Розумієте?
Це факт?
А ты откуда знаешь такие вопросы?
Ні, ні, ні.
Це факт чи не факт?
Сидят
Вообще,
Це не факт.
Ні,
бля, это не...
Це не факт.
це не так?
Далеко от правды,
Не факт.
<laughs>
блядь.
Это вам где-то сказали, вы не можете назвать где, но это вам <laughs> просто кто-то вам.
Так, так. Давай, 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 москворотий, давай, москворотий.
Это ты где-то наслышался, дурак ты, блядь.
Алло, Арат, не ведись на ебану провокацию.
Брат твій, який воює, якою мовою розмовляє?
І російською, і
Российскую.
Російською.
українською.
Давай я до кінця договорю, а потім ти даш мені відповідь на питання.
африканской.
І да я ж даже тебя не перебиваю.
Яку музику слухає?
Українську.
Російську музику слухає. Якою мовою
Російську музику.
А ну-ка, матка ебаная.
пише?
Зачекай, зачекай, це твоє ствердження.
Якою мовою пише окупант?
Я цього не казав. Яку ти музику слухаєш?
То ти мов wtedy, co te chłopaki, co to na polski bolakują tu.
Англосаксонську я слухаю англосаксонську музику, слухаю українську
Ну, ми ж...
Якою
І то з
музику.
мовою?
польськими хлопаками воюють хлопці.
То чого ти? Чого ти не впускаєш свого брата?
Да кута собі по вустам, то що хлопці воюють, то між ті хлопаки польські. Вроцлав воює, курва.
Ну, потому что он в Польше сидит, курва, да?
Курва, Вроцлав воює, блядь.
Ты в Польше сидишь? Вроцлав воює.
Захід пердолі, то по вустам, то масакра їм пердолі, курва.
Я не знаю. Це росіяни.
Послушай, можна бути патріотом.
Я не можу розрізнити, що українці.
Можливо бути патріотом, сидять за Україною, от як ти.
Ні, це я вважаю, що ви росіяни.
Та ти вважаєш, може, що угодно. Ну ти сидиш за кордоном українським, ти сидиш за українським кордоном.
Ще й набухані росіяни.
Приедь, поменяй нас, мы с удовольствием пойдем домой, пидораса.
І
Я не буду з росіян, я не хочу з росіянами служити. Я не хочу.
служи з росіянами.
Да ты вообще служить по априори не
Ну, взагалі,
Ты вообще не хочешь служить, дебил.
хочешь, потому что тебя тут сидят нахуй
а у тебя є. А де твоя вишиванка?
С россиянами, украинцами.
Де твоя вишиванка?
А, та то росіяни, все, зрозуміло.
Де твоя вишиванка?
Добре, ви попали на мій контент,
Де твоя вишиванка?
Сидишь хуйло в Европе, нахуй, что ты тут рассказываешь?
Де твоя вишиванка? Де твоя вишиванка?
ви будете на моєму каналі.
Все, не
Ви попали, росіяни.
я.
Слава богу, что мы не будем, мы бы хотели быть в своем анале, дебил, блядь.
Оце і керівництво ваше побачить. Керівництво ваше побачить, яке <laughs> слава Україні є.
Чуєш, що він сказав наостанок, що ми будемо в твоєму аналі, чув?
Та це росіяни.
Та це суто їх, ну, от розумієш.
Все, це росіяни. Пишу, щоб твоє керівництво почуло тебе, що ти
Блядь, за 2,5 года, блядь,
Да пошел ты нахуй!
захищаєш Росію. Давай, давай, давай.
Украину выехало, блядь, мужского
Я ж тебе говорю, да пошел ты нахуй еще
Давай,
населения от
раз.
щоб тебе керівництво почуло, як
25, блядь, лет,
Да.
ти
это западной.
Чтоб мое керівництво почуло, что ты пидорас ебаный, должен, сука, воевать, а не в
захищаєш Росію. Так. З якої ти бригади?
Они
хате сидеть хуй
З якої ти бригади?
рассказывают,
З якої ти
дрочить, нахуй.
разговаривали на русском, блядь, а,
бригади?
Да тебя не
блядь, все равно
З якої ти бригади?
должно ебать, какой бригады, нахуй.
А що ти так зразу заметушився?
они там, блядь, да.
Давай говори бригаду.
Ну, блядь.
Так тебе же говорили, что Они все
Що сталося?
Ты,
послепали, блядь, в начале
Давай
пидор
войны.
що ти такий?
дырявый, нахуй, так приедь к нам, нахуй.
Ти такий сміливий, ти такий сміливий.
Из дома козляч, пидорас, как ты, сука, там,
Давай, ти такий.
Война тут только
блядь,
Чого ти такий?
Восток
кучерявишь, нахуй, так
Стоп,
здесь все,
приедь.
стоп, стоп, стоп.
90% разговаривают на русском.
Давай, давай,
А вот это твое запишу, подрачу, нахуй, ебать.
давай, ну давай прізвище, сміливий, давай.
Да. Да я хую...
Что они делал эксперимент?
Давай, сміливий, прізвище,
Шо-шо?
Мне кто-то там наперед сказал, что
ім'я.
Розмовляти українською.
Еще что назвать тебе, нахуй?
Сміливий такий.
Анализ кала, мочи сдать не надо, блядь.
Ні, це Путіну будеш носити.
Ну, Путину. А так что ж ты, пидор, за Путина? Так, блядь, давай против Путина иди в окоп, пидорас ты, нахуй.
Ти чого, я тобі питаю, я тобі задав питання. Чого ти мені нав'язуєш російську?
Иди сюда к нам. Чё ж ты, пидор, дома сидишь, крякаешь возле микрофона, нахуй?
На те, которые мы попали, говорю.
Стоп. Чого ти мені нав'язуєш російську?
Ну, когда, допустим, есть какие-то слова, паразиты, которые нужно быстро перевести, мне нужно.
Ты что, дурак, нахуй, или что? Я тебе ответил уже, блядь. Я тебе 10 раз ответил, ты проебловал, нахуй.
Чого ти мені нав'язуєш?
Ну, это твои проблемы, нахуй.
Чого ти мені нав'язуєш російську?
Потому что ты вырос, ты разговариваешь
Все, у тебя больше аргументов нету.
Никто тебе не навязывает это ты приходишь.
Ні, от я ти мені не відповідаєш на питання.
Я ж тебе говорю, ты, пидорас, так иди к нам, воюй за Украину, нахуй.
Я, как говорится, у меня пословица нравится, как говорится, я как собака, я
За Україну російську?
Ты что, вообще в натуре дебил, нахуй, или у тебя нечего сказать, нахуй?
понимаю, сказать на да, я собака.
За російську Україну?
Я с Запорожья, я всю жизнь на российском говорю, только я воюю за Украину.
Я общаюсь на русском.
А ты, гнида, где-то на западной сидишь, дрочишь, сука, усатая ебаная, блядь.
Добре. А, друже, то є Західна Україна, так? О, ти бачиш, який? Який сміливий. Ти чув, який він сміливий, як я кажу, ну назви своє прізвище сміливий.